Уявіть собі місто, де мільйони мешканців ніколи не бачаться, але діють як єдиний організм, координуючи свої дії без жодного слова. Це не фантастика, це реальність, що відбувається всередині нас щомиті. Кожна клітина, мов мовчазний посланець, що надсилає невидимі сигнали своїм сусідам. Хімічні молекули, як невидимі листи, мчать крізь простір, приносячи новини: небезпека, радість, потреба в допомозі. У темряві мікросвіту лунають беззвучні заклики, що запускають ланцюги реакцій, здатних змінити хід життя. Одна молекула може зрушити цілу лавину подій, як падіння першого доміно. У відповідь інші клітини відкривають ворота, змінюють напрямок руху, розпочинають зцілення чи захист. Ця невидима мова – основа нашого існування. Кожна мить – це симфонія, де кожен виконавець знає свою партію без диригента. Від цієї гармонії залежить усе – від нашого настрою до здатності долати хвороби. Невидимий діалог клітин – найбільше диво природи, що творить життя з тиші, даруючи нам силу і надію кожного дня.